До мене зараз дівчина прийде.
Ну і що, натякаєш мені піти провітритися?
Та ні, я просто сказав, що ти смієшся то.
А подружка в тебе хоч красива?
Так красива, так що давай не кидай на неї оком.
Тобто ти на неї запав, а зустрічаєш її ну, в такому вигляді?
Ну,
Так на, візьми.
що?
На, візьми, а то вічно в тебе якісь старомодні лахи.
Та що тобі все не так з моїми лахами?
Вдягай, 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 не тупи.
Та зараз. Ну, ці окуляри. Нормально? Ага.
Привіт, Коля.
Привіт.
Тримай конспект.
Дякую. Та заходь, чого ти стоїш там. Так. Знайомтеся. Діма, мій найкращий друг. Ми разом квартиру знімаємо. Віолета.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Микола невдовзі мав отримати диплом економіста, а паралельно він навчався на першому курсі факультету психології. Хлопець хотів краще розібратися в собі, оскільки йому катастрофічно не щастило у коханні. Натомість його друг Дмитро, з яким Микола орендував квартиру, навпаки, був улюбленцем дівчат. На факультеті психології Микола познайомився із Віолеттою і, закохавшись в цю дівчину, шалено боявся її втратити.
Моя одногрупниця Віолета не знає про моє почуття.
Саме тому він вирішив піти за порадою до бабусі.
Ми спілкуємося як, як друзі. Баблюб, скажіть, чи є у нас шанс, що ми будемо разом?
У тебе є її фотографія?
Так. Ось.
Бачу, ви з цією дівчиною можете скласти люблячу пару.
Правда? Оце так аж не віриться.
А чому не кажеш, чого насправді прийшов?
Ну, якщо чесно, то я трохи переживаю. В мене є мій близький друг Діма. Ми разом квартиру знімаємо. Так ось я боюсь, що він відіб'є у мене Віолету.
Не на порожньому місці ці сумніви.
Все вірно. У мене була дівчина колишня, так вона пішла заради Діми від мене. В них нічого не склалося, але от зараз, коли я познайомив Діму з Віолетою, то їх наче струмом вдарило.
У тебе є річ, якої торкався твій друг.
Так, ось ключі від квартири.
Бачу, Дмитро і Віолета обманули тебе. Вони вже давно знайомі.
Як? Вони мені нічого не казали. Тобто я був правий. Йому теж подобається Віолета.
Дмитро байдужий до Віолети. Але їх щось важливе об'єднує.
То що ж воно таке?
Бачу, скоро в тебе в руках опиниться чужа річ. Ти маєш її мені привезти. А щоб дізнатися всю правду, яку вони від тебе приховали, маєш поговорити на чистоту, саме з Віолеттою.
Та як? Я їй навіть зізнатися боюся. Я краще Діму до стіни припру, і він мені все скаже.
Ні, з ним про це не можна говорити. Інакше надовго правду від себе приховаєш. І взагалі, бачу, ти дуже залежний від Дмитра. Тобі треба позбутися цієї залежності, бо інакше все життя собі зіпсуєш.
Ну так, я і справді рівняюсь на друга, бо він крутий.
Не можна цього робити. Тобі треба жити власним життям.
Добре, намагатимусь. Дякую.
Наступного дня Микола запросив Віолетту прогулятися після пар, адже пам'ятав настанову бабусі поговорити з дівчиною і саме у неї дізнатися про те, що її в минулому пов'язувало із Дмитром.
До речі, я підготував для тебе сюрприз. Зараз. Почекай. Це тобі.
Отакої. Клас, дякую, я так давно їх шукала.
Я знаю, то я півміста об'їздив, поки знайшов.
Коль, ти такий добрий до мене.
Чого ти сьогодні якась сумна? Щось трапилось з тобою?
Та таке. Просто багато років дурила себе марними фантазіями. Забудь.
Так треба покращити настрій. Ми з Дімкою, до речі, нещодавно дивилися дуже класну комедію. Зараз я згадаю, як назву.
Мені зараз не до комедій.
Зважаючи на поганий настрій Віолетти, Микола не наважився наздогнати дівчину і продовжити розмову.
Смачного!
Mm, дякую.
Повернувшись додому, хлопець все одно не міг заспокоїтися, думаючи про міцний зв'язок між Віолеттою та Дмитром. Всупереч пораді бабусі, хлопець вирішив розпитати друга.
Я там кинув у пралку. Кажу, кинув у пралку джинси, які ти мені давав.
Mm.
Вони круті.
Так у чому проблема? Купи собі такі.
Тю. А за універ я чим платитиму? А за оренду? Грошей обмаль.
Коляна, нащо ти взагалі вступив на цю другу свою вищу освіту – психологію? М? Тобі що, не вистачає веселощів у нас в магістратурі на економічному?
А може, я хочу розібратися в жіночій психології?
О,
До речі, про жінок. Ти мені вчора не сказав, що ви з Віолетою були знайомі?
це вона тобі сказала?
Це неважливо. Так у вас щось було?
Ну, ну, ми вчилися в одній школі, зустрічалися.
Зустрічалися?
Так давно було. У мене після того стільки дівчат було, що я вже й забув про неї.
А зараз?
Що зараз?
Ну, зараз вона тобі подобається?
Звісно, ні, Колян! <laughs> Щось я не наївся взагалі, слухай.
Після розмови з другом Микола заспокоївся. Він повірив словам Дмитра про те, що той не збирається ставати на заваді його стосунків із Віолеттою. Наступного дня після пар Микола не хотів розставатися із дівчиною.
Не знаю, що я без тебе робила б.
Можеш завжди на мене розраховувати. Може, сходимо в кафе з тобою?
Ні, не можу. Маю важливі справи.
Які такі справи? В тебе що вдома? Чоловік і маленькі діти?
Вибач, я справді маю бігти. Бувай.
Бувай.
Микола був неприємно здивований, побачивши Віолетту із незнайомим чоловіком. Хлопець не розумів, хто це, і його охопило шалене почуття ревнощів.
О, привіт.
Здорово.
Що ти, куди збираєшся?
Та от, познайомився вчора з однією типажною білявкою. От думаю, який сведер обрати, цей або оцей, слухай.
Ну, це й круто.
Ні, не подобається. А от тобі, до речі, він пасуватиме. На, візьми. Одягнеш на пари до мозгоправів.
Може, ти хотів сказати до психологів?
Ну, так я так і кажу.
Чуєш, Дімка, я сьогодні бачив Віолетту, то вона з якимсь мужиком була, ну, років під сорок десь.
М.
Хто б це міг бути?
Як хто? Звісно, її батя. <laughs> Він ще той мужик. Зі школи, до речі, теж доцю свою зустрічав. Усіх пацанів поглядом своїм душив.
Батя! А я... Чорт знає, що надумав собі.
Бувай.
Ну, давай, відкрий. Дає.
Ледь не забув. Сьогодні мене не чекай.
Ну, давай. Батя.
Наступного дня Микола вирішив діяти рішуче. Він купив квіти та цукерки для Віолетти і планував нарешті зізнатися їй у коханні. Хлопець вже не міг приховувати власних почуттів і сподівався, що дівчина відповість йому взаємністю.
Яка ця білявка цукерочка?
Ну, здорово. Ввечері розкажеш, бо я, бачиш, поспішаю.
А куди це ти зібрався за цим?
Хочу зізнатися Віолетті в усьому.
Коляна, ти б, може, не спішив би, а?
А ти зі своєю цукерочкою теж не спішив?
Ні, ну я серйозно. Ця Віолета, ну, даремно ти на неї запав.
Чого це?
Ну, ну вона якась, ну, не для тебе, напевно.
З якої це радості не для мене? І взагалі, я не можу бути таким, як от ти. Спочатку одна, потім друга. І взагалі я кохаю Віолетту. І хочу їй в усьому зізнатися. Все, бувай.
Микола вирушив до будинку, де жила Віолетта. Він заздалегідь дізнався її адресу в деканаті, вигадавши, що має віднести їй додому учбовий матеріал. Та раптом Микола помітив дівчину із тим самим незнайомцем, якого бачив вже раніше. Хлопець не чув, про що вони говорили, однак суворий вигляд чоловіка насторожив Миколу, і він не наважився підійти до Віолетти та освідчитися їй.
Дімка, речі висохли. Я заніс тобі в кімнату. І там, до речі, футболка, яку ти мені давав.
Добре, дякую. Як все пройшло?
Та ніяк. В її баті такий суворий вигляд, що я навіть не наважився підійти. Такий, здається, що він тобі в морду дасть. Побачив його і геть розгубився. А ще з ними була якась дівчинка маленька, напевно, ну, сестричка Віолетти.
Сестричка, кажеш? Ну-ну.
Ладно, Дімон, я спать. Не найкращий день.
Тримайся, Колян.
Наступного дня Віолетта не з'явилася в університеті. Микола переживав за неї, тому одразу після пар вирушив до її будинку. Дівчина відповіла на його телефонний дзвінок, пообіцявши вийти до нього на вулицю.
Привіт.
Привіт.
Ти цей довідник хотів?
Так, дякую. Але це лише привід для того, щоб ми з тобою зустрілися.
А ти, виявляється, ще той хитрун.
Це тобі, до речі, я думав, що ти захворіла і потребуєш вітамінів.
Ні, в мене були справи, тому я й не пішла в універ.
Так, а може тоді погуляємо?
Ні, не можу.
Ми після універу завжди гуляли з тобою, аж допоки...
Допоки одного дня я не принесла конспект тобі додому. Тобі Дмитро нічого не розповідав?
Ну, розповідав, що ви раніше зустрічалися.
І це все. Більше ти нічого не знаєш.
Так. А що я мав би знати?
Коль, ти дуже хороший хлопець. Але більше не приходь до мене.
Микола побачив, що з довідника випав дитячий малюнок. Коли в його руках опинилася ця річ, він подумав, що саме про неї говорила бабуся, і тому наступного ранку хлопець приїхав до нас.
Баблюб, ви казали, що ми з Віолеттою можемо скласти пару. Проте вона віддаляється від мене.
Я тобі казала з дівчиною поговорити, а ти до друга звернувся. От і заплутав все ще більше.
Я не міг поговорити з Віолеттою, бо в неї був тоді поганий настрій.
Усе це не просто так з тобою відбувається. Щось ти неправильно робиш, неначе не своїм розумом живеш. І досі не позбувся впливу друга, і далі від нього залежиш.
Та ми ніби кожен сам по собі. Баблюб, а ви як той раз мені казали, принести вам річ, яка мені попадеться. Так ось, я не знаю, чи це те, що треба, але ось. Це, напевне, сестричка Віолетти намалювала.
У Віолети немає ані сестер, ані братів. Катю, принеси стакан води.
Так а хто це тоді намалював?
Ти маєш сам про все дізнатися.
Бабусю, ось вода, як ви просили.
Вода минуле омиває, правду розкриває. Нехай буде так і назавжди. Ти маєш випити цю воду. І коли встанеш зі стільця і підеш від мене, маєш промовчати рівно добу.
Тобто як це мовчати? А в мене ж універ. Я в квартирі не сам, а з Дімкою живу.
Один день вдома провчишся. Якщо витримаєш, дізнаєшся те, що від тебе приховали. А якщо ні, назавжди втратиш Віолету.
Наступну добу Микола провів удома. Хлопець зачинився у своїй кімнаті і ні з ким не розмовляв, чим дуже здивував свого друга Дмитра.
Колян, ну навіщо це ув'язнення? Виходь! Чуєш?
Коли минула доба, хлопець нарешті вийшов на кухню, щоб приготувати собі вечерю.
Колян, ти часом не захворів? Якщо стільки часу сидіти в чотирьох стінах, так можна й дуба дати.
Та ні, все ок.
Слухай, поки ти оце був на своїй хвилі, я багато думав і, гадаю, повинен тобі дещо розказати.
Що саме?
Коли ми з Віолетою зустрічалися, вона завагітніла. Їй було сімнадцять, вона тільки закінчувала школу, ну а мені було двадцять. Ну я, так би мовити, злякався її суворого батю і навіть на деякий час переїхав до тітки в інше місто.
Тобто втік.
Ну, може, і так. Але з того часу ми жодного разу не бачилися. А потім вона як примара намалювалася у нас на порозі.
Так а що з дитиною?
Чотири роки тому я був певен, що вона зробила аборт. Але того ж дня, коли Віолета сюди прийшла, вона сказала, що чотири роки тому народила дитину. Чувак, розумієш, у мене вільне життя, і дитина мені зараз точно не потрібна.
Так от що це за маленька дівчинка?
Колян, я не хочу, щоб ти псував своє життя через неї. Тому що ти був потрібен Віолеті виключно для того, щоб вийти на мене. Тому що я не став з нею зустрічатися. І де я живу, Віолета не знала. Але побачила наші з тобою спільні фото в соцмережах і вирішила мене знайти. Дитина зараз мені не потрібна.
Ти, ти, ти розумієш, що ти поводився з нею як покидьок? Знаєш, хто ти?
Колян.
Ти, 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 ти поступив з нею як покидьок!
Колян, ти що, сказився чи що? Ти сказився чи що? Чоловіки не мають сваритися через якусь тьолку!
Та ти виродок!
Миколі було неприємно, що Віолетта використовувала його задля того, аби мати змогу поспілкуватися із Дмитром. Хлопець тиждень не з'являвся на парах. Однак, врешті-решт, зрозумів, що йому байдуже на минуле. Він кохає цю дівчину і готовий прийняти її дитину. Розуміючи, що батько має у Віолетти великий авторитет, Микола вирішив зустрітися саме із ним і поговорити на чистоту.
Я Микола, одногрупник Віолети.
Анатолій.
Дуже приємно. Я хотів до вас підійти, бо ви маєте безпосередній вплив на Віолету. До речі, як вас по батькові?
Це зайве. А що саме ви хотіли?
Я кохаю Віолету. Я думав, що я їй теж подобаюсь, але вона розірвала стосунки. Та я все розумію. Її колишній покинув її, коли вона була вагітною. Але в мене дуже серйозні наміри. Я хочу з нею одружитися. Тим паче, що дитина не повинна рости без батька.
Вибачте, юначе, а з чого ви взяли, що дитина росте без батька?
Анатолій, я розумію, що ви, може, й замінюєте батька, але ж ви дідусь.
Я не дідусь. Я тато Єви. А для Віолети законний чоловік.
Тато, тато, можна піти на гойдалку?
Так, біжи. Біжи. На все добре.
Микола був вкрай ошелешений тим, про що дізнався. Тому наступного дня розчарований хлопець вирішив приїхати до бабусі.
Баблюб, ну зробив я все, що ви просили. Дізнався я правду. Виявляється, Віолета ж заміжня. Я якби знав, то я б ніколи не підійшов до неї. Але ж ви казали, що ми можемо бути разом.
А я і зараз можу це повторити. Ця дівчина призначена тобі долею. І якщо наберешся терпіння і приймеш все, як вона тобі скаже, тоді будете разом.
Та як? Ну вона ж постійно бреше. Он Дімці сказала, що дитина від нього. А мені взагалі нічого про свою сім'ю не сказала. Я б ніколи не подумав, що вона так може, але ж...
Не своїми словами говориш, а Дмитра.
А що це за одяг на тобі?
Ну, кофта, звичайно, моя улюблена. А це джинси Дімкини. Ну, він завжди каже, що я вдягаюся як лузер, а в нього повно модних шмоток, от він мені й дає поносити.
Одне діло, коли тобі одяг дарують, а інше, коли дають тимчасово поносити. Не можна носити чужий одяг, коли людина його знімає прямо з себе, бо будеш завжди залежати від того, хто тобі його дає поносити.
Я про це й подумати не міг.
Припини нарешті чужим розумом жити. Повернешся додому, віддай другу усі його речі і слова скажи. Речі віддаю, зв'язок розриваю, свою долю сам проживаю. А потім іди до Віолети і нарешті відверто з нею поговори.
Добре.
Микола вирішив зробити все так, як порадила бабуся. Повернувшись додому, він повідомив другу, що переїжджає з їхньої квартири.
Це речі, які ти мені давав носити. Мені вже вони не треба.
Чувак, ти що? Що тебе вкусило?
Речі віддаю, зв'язок розриваю, свою долю сам проживаю.
Що ти там бурмочеш?
Ні, нічого, все добре. На, тримай.
А нічого, що ти мене підставляєш? Я не зможу так швидко знайти іншого хлопця, з яким зніматиму це житло.
Діма, до кінця місяця двадцять днів, і я за них заплатив, так що знайдеш собі когось.
Наступного дня Микола призначив зустріч Віолетті, аби нарешті відверто із нею поговорити.
Привіт.
Привіт. Тебе довго не було в універі. Щось сталося?
Та неважливо, ти краще скажи, як ти.
Нормально. Мій чоловік Анатолій казав, що ти приходив до нього.
Сподіваюся, в тебе не було через це проблем.
Ні, ми з Анатолієм серйозно поговорили і все вирішили. Він пішов від нас з Євою.
Як? Покинув тебе і твою доньку?
Єва не його дочка, вона дочка Діми. Чотири роки тому ми з Анатолієм склали фіктивний шлюб. Він мій викладач з музичної школи, завжди дуже добре ставився до мене, і коли Дімка зник, запропонував одружитися, аби мене не сварив батько, мовляв, у Подолі принесла.
І ти одразу сказала так.
Я не хотіла бути матір'ю-одиначкою, а Анатолій не може мати своїх дітей, тому виховання Єви для нього було щастя.
То ти кохала Діму і через це прийшла до нас.
Розумієш, усі ці роки я думала, що це тато розлучив мене з Дімою, наговорив йому щось. А тоді, коли прийшла до вас, ми з ним все з'ясували, і я зрозуміла, що Дімка сам від мене відморозився.
Так а чому Анатолій пішов від тебе? Він же ж кохав і тебе, і Єву.
У його житті з'явилася жінка, яка полюбила його всім серцем. І я дійсно рада за нього, бо я не могла дати йому цієї любові.
Віолета, то ти просто використовувала мене заради того, щоб з'ясувати стосунки з Дімою?
Коль, я нікого не використовувала. Я взагалі не знала, що Дімка твій сусід. А наша з тобою дружба завжди була щирою і взагалі.
Почекай, чому ти замовчала?
Просто раніше я відчувала до тебе симпатію як до друга. А зараз зрозуміла, що ці почуття набагато глибші.
Не знав, що ти мене випередиш. Я ж перший мав зізнатися в коханні.
То що мені, забрати свої слова назад?
Не треба. Віолета, я... Я хочу бути з тобою поруч. Я хочу піклуватися про тебе і про твою дитину. Завжди.
Віолетта і Анатолій розлучилися. Утім, чоловік регулярно бачиться із маленькою Євою, яка вважає його своїм батьком. Микола з Віолеттою почали зустрічатися, а от з Дмитром хлопець припинив спілкування. Бабуся нагадує прикмету: не можна носити чужий одяг, особливо, якщо людина знімає його з себе і дає вам. Інакше все у житті заплутається, і ви будете залежати від тієї людини, яка дала вам одежу.